Вітаю всіх знову на своєму каналі Сільська Шахерезада. Ви знаєте, я й не знала, що два моїх ролика зовсім безобідних про породу джерсі визовуть таку хвилю коментарів. Але знаєте, я вдячна цим людям, що вони написали такі бурхливі емоційні коментарі, які допоможуть продвіженню моєму каналу. Але що я хочу сказати? Можливо, я комусь нарушила бізнес на джерсі. Ось дивіться, стоїть теличка. Ну хто мені докаже, що це не чистопородна джерсі? Окрас такий, як у джерсі. А я подивила канал Вадима Прядко, який окрас має джерсі. Окрас від світло-пісочного до такого бурого. Даже майже чорні бувають джерсі. Язик в неї синій. Ну хто мені докаже, що це не чистопородне джерсі? Ну от докажіть. І ось я пропоную, купляйте її. сорок тисяч гривень. тринадцятимісячна теличка. Купляйте. Молоко дуже гарне. Жирність висока, плотність. Не то, що голштини. А чому ви мені не вірите? Чому не хочете купляти? А, ви не вірите, що вона не чистопородна. Тому що ви дивились мої канали і знаєте, що вона п'ятдесят процентів. <laughs> Але ж коли ви інших людей купляєте, ви ж не знаєте. І сказати можна все, що завгодно. І ось я хочу спитати. У Анатолію, Миколаїв, Світлан, Валентин, де ви в Україні взяли чистопородні джерсі? Де, мабуть, ще й з племсвідоцтвом? <laughs> Якщо ви скажете, була своя коровка, покрила, потім теличка, потім теличку знову покрила джерсі, потім знову, знову. Так я вас розчарую. Ніякі у вас це не чистопородні джерсі, це звичайні дворові корівки. І ось я вам трошки розповім, що таке чистопородна племінна скотина. Ви скажете, звідки ти це маєш знати? А ось знаєте, знаю, що я майже багато свого життя, майже п'ятнадцять років проробила, проробила на научно-ісследовательській ветеринарній станції, де якраз і проходили у нас боті-, бонітіровка крупної рогатої скотини і оцінка биків по спермі. Зараз я вам коротенько розповім, що не всяке господарство підходить до е, е, племхозяйства. Там є показники, по яким відбирається хозяйство. Там і уровень годівлі, і обслуговування, там і вид обслуговування, там багато-багато чого. Так ось, Народжуються бички від корівок. Цих бичків відбирають. І ось поки цьому бичку не виповниться шістнадцять місяців, цей бичок проходить шістнадцять, а то й двадцять бонітіровок. Що таке бонітіровка? Це не больно. Це всього лиш скотину обходять спеціалісти з всіх боків, придивляються, виміряють і вуха, і ширину, і довжину, і отут зап'ястя. Ви знаєте, там стільки показників, що я не знаю, навіщо вони це придумали. Але такі требування. І ось оцю скотинку підходи, не підходи і бракують. Так ось, якщо з сотні бичків до бонітіровки дійде всього лише десять, ото гарний показник. А потім цих десяти бичків знову йде провірка, але вже провірка сперми їхньої. Получають сперму, покривають корівок, від цих корівок получають теличок, ці телички становляться корівками, дають молоко. І тут знову науковці проводять дослідження. Цей бик дав добавку по надою, дав ли він надбавку по жиру, по білку. Є такі білки, тобто бики, які дають цю надбавку. Є бики, які не дають. А є бики, сперма яких ухудшає показники. І тому другу і третю сперму цих биків утилізують, тобто уничтожають, а в продажу пускають тільки перших. Так от скажіть, в своєму господарстві ви проводите таку бонітировку? Да ну, <laughs> хто її проводить? Ось, бачите, ось теличка, чистопородна джерсі. Купляйте, купляйте. Ну що ви не купляєте? Ну що ви за люди такі, а? Ну що ви мені не вірите, а? Я ж кажу від щирого серця. Ну, це ж ви зрозуміли, що я з сарказмом кажу. Так ось, чистопородну купити <laughs> ви не зможете. Якщо хтось скаже, що я купив в господарстві. Ну, в господарстві ніяке вам хозяйство не продасть з плем'ядра теличку. Вам продадуть з відбраковки. А на відбраковку племпаспорта ніяке господарство не дасть, бо воно цінує авторитет. І якщо хтось десь докаже, що оця паршивенька корівка має свідоцтво, то це пляма на цьому господарстві. Так що цей відпадає случай. Хтось скаже, завіз за границі, привіз. Ну, тут я теж скажу, брешете. До війни було тяжко завести, а зараз і потім.
Але там такі умови, щоб завести. По-перше, це гурт не менше тридцяти-п'ятдесяти голів. Там купа документів. І там ціна від двох тисяч євро і вище. А додайте сюди ще транспортні розходи, а додайте ще місяць в карантині, а додайте ще сюди ветобслуговування. Ой, скільки вона буде грошей коштувати. Боже, Боже ти мій. Було якесь відео, мабуть, теж Вадим Прядко знімав, якесь господарство, чи хтось привіз цих нетелей, а вони, коли розстелились, то доїлись на три дойки. Ось вам і племінна скотина. Так що <laughs> племінний скот у нас в Україні, де ще джерсі, де ще в лічному господарстві, ну, люди, ну, що я можу сказати? Ну, давайте посміємось в місті. Е, ось моя <laughs> Мері чистопородна. Ну, ну докажіть, що вона не чистопородна, Анатолію. Ну докажіть, ну докажіть. Дай язик, ну дай язик, покажи. А, не хочу. Так що вірить на слово це одно, але в житті ось так трапляється. Так що, коли я бачу на Фейсбуці продається бичок, але теличка, ой, да ще за великі гроші, ну що я можу сказати? В цих людей, мабуть, є циганська кров, що вміють так гарно продати пустишку. І що я ще хочу сказати? У кожної породи є свій плюс і мінус. Якщо ви побачили плюс, обов'язково шукайте мінус. Мої відео нікого не хотіли образити, нікому не хотіли щось там довести. Я тільки кажу своє враження про свою, свої думки про цю корову. Ну не можу я продати молоко джерсі по п'ятдесят гривень, коли у нас молоко на Київщині, в моєму районному центрі, молоко стоїть півторачка сорок-сорок п'ять гривень. Не можу я продати це молоко даже півторачку за шістдесят гривень. Не можу. Гарне воно на переробку. Тут я дійсно з вами згодна. Але якщо, якщо ваша коровка чистопородна джерсі дає дванадцять-чотирнадцять літрів, і ви кажете, що її не треба нічим особливим там годувати, не треба ніякогось там вітамінів давати, не треба кальціо-фосфорний обмін соблюдати, вигнав череду, вечором пригнав, надоїв молока і зробив з нього кучу сиру і вершків. Ну, що я можу сказати?
<laughs> У мене дійсно великі вуха, але не настільки, як у слона, що там поміщається дуже багато локшини. <laughs> Але кожен тримає корівку, яку хоче. <laughs> Ну, хочуть люди тримати джерсі. Ну, тримайте. Є одне прислів'я. Мала баба клопоту, купила порося. А я вам скажу, не мали клопоту, змінили свою просту корівку на джерсі і получите клопіт. Так що кожна тваринка, неважно якої породи, хоч швіц браун, хоч джерсі, хоч голштин, хоч звичайна українська красна степова потребує гарних кормів, <laughs> вітамінів, і всі вони хворіють. Так що до побачення, любі друзі!